У червоно-синій формі.
Буде підсилення.
Їх суперники ТАЙЛ. Біло-зелена форма.
Макс Шурпета відновлює кар'єру.
Берта. Простріл. Ткач. Ткач перед воротами. І знову. Ткач. Ух, класно! І знову. Ну ось він м'яч. Ось він м'яч. Ще одна атака. Тобто наразі ТАЙЛ без шансів там в атаці. Ось момент. Це пас. Барак пробиває навіть по воротах.
Трішки швидше з м'ячом.
Шеремета помиляється. Ткач. Ворота порожні. Забиває. Забиває зараз з пасу Ткача Бурак. Це другий м'яч для команди Берта.
О, легенда Андрій. Що собі легенда? Кличка в нього нова.
Кірикевич. Постріл не точно. Чурко. Деревецький. Чи м'яча зупиняє, але там вже постріл зробити важче. Деревецький, Чурко. Бойко, удар, гол! Забиває Андрій Бойко. 3-0. Бойко. От одразу розпочинається у нас другий тайм із забитого м'яча командою Берта. Просто
Ще підтримка його. Ще.
Ні, ні, з тим синім.
така Ткач пробиває, накрито.
Ну і є апеляція, що просто нікому віддати м'яча.
Слухай, ми зайшли в магазин, тут купили торти, а вони просто глупо, ну так сіно. Каже, блядь, на повороті всіх нахуй.
Да.
І каже, блядь, що так я?
Деревецький.
Я кажу, ну що, я сказав, ну ми
Чурко.
ти вже військовий, все.
Деревецький.
Ну, типа це, ну.
Забиває теж свій м'яч. П'ятий м'яч. 5-0.
Я буду там що після почався обід, блядь. І вони голі стоять, блядь. Вони 10, 15 на вулиці, я через вікно. І він не в'їбав, він десь полетів, кидати, він так і не в'їбав.
Момент зараз. Забиває Ткач. Шостий м'яч. Ткач вже знову відзначається.
Хто забив? Швидше. А ой, Луска. На.
Ну, все забиває цей м'яч гравці Тайло.
Ну,
Ну от важливо насправді для них, що
у нас коли в першій школі, типу там всі так панали, було так само.
Ткач.
Тоді погано видно.
Ну, зараз важко сказати за рахунок чогось. Може зараз ось епізод, але занадто вже забіг білий.
Він не має ще практики, розумієш, якби він прокинув на метр, він би завжди програє. Поза минулої неділі. Минулої вони там когось там виграли, 3-1, а зараз я навіть не знаю, там між іншим один страх.
Епізод.
Ліпше, ніж на Виговського і на Левандівці, і на Любінський робить.
Деревецький пробиває, але.